Бріджертони – це серіал в історичних декораціях, але події там відбуваються у альтернативному Лондоні. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Сьогодні говоримо про Бріджертонів і порівнюємо серіал з книгою. Буде дуже цікаво, адже відмінностей там багато. І якщо вам подобаються мої відео, не забувайте залишати коментарі, підписуватися на мій канал, ставити лайки. Це все дуже допомагає відео у просуванні. І нагадую, що в мене є ще спонсорство. Якщо ви хочете стати спонсором, то можете знайти в описі посилання, всю інформацію. Тож переходимо до Бріджертонів. Серіал заснований на романах Джулії Куїнн. У мене якраз є перша книга «Герцог і я», з якою ми і будемо порівнювати серіал. Тож події відбуваються у епоху регентства, коли представляли дебютанток при дворі. І править в нас королева Шарлотта, але події в альтернативному Лондоні. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що в нас будуть змішані раси. Дуже багато рас буде присутньо в цьому серіалі. Такого не було в справжній історії, але сюди це додали. Чому так трапилося? Кріса Ван Дюсена, продюсера шоу, надихнули на створення альтернативного світу історичні дебати про походження начебто африканське королеви Шарлотти. Так була справжня королева Шарлотта Софія Шарлотта Мекленбург-Стрелецька. Вона була дружиною Георга III. Так от, ходили чутки, що начебто у неї африканські родичі, бо вона мала широкий ніс і дуже пухкі губи. І оце було ознаками того, що вона африканського походження. І ще один барон, Крістіан Фрідріх Стокмар, сказав, що Шарлотта була маленька і крива з обличчям мулатки. І знову-таки потім, після цих усіх слів, почали говорити про африканське походження королеви. Хоча історики не погоджуються з цими теоріями, але завдяки ним виник в нас ось такий серіал. Серіал знімали у Лондоні, Rangers House у Гринвічі слугував особняком Бріджертонів. А Касл Ховард у північному Йоркширі був особняком герцога Гастінгса. І, звісно, що музей Холборн став домом леді Денбері. Ми бачили усі ці локації у серіалі. І треба одразу сказати, що в серіалі дуже багато різних ліній, його цікаво дивитися, він насичений, але майже усі ці лінії відсутні у книзі.
Тобто книга в нас конкретно сконцентрована на історії стосунків Саймона та Дафни. Лінія з міс Мариною Томпсон, яка виявилася вагітна, і потім вона хотіла обкрутити, спокусити Коліна Бріджертона, відсутня у книзі. Лінія падіння Фезерінгтонів, їх батько начебто ставив ставки, програв все, і також ця лінія відсутня у цій книзі. Пошуки Елоїзою міс Віслдаун, такого не було. І взагалі королеви Шарлотти не було у першій книзі. Вона не втручалася у якісь там події. Також, звісно, що не було лінії Ентоні з його оперною співачкою, як він намагався її притягти у свій світ. Немає Бенедикта з його походженнями на різні творчі зустрічі. Цього немає, але Віслдаун тут також є. В нас майже кожна глава починається з газети Міс Віслдаун. І ми її читаємо, чи дізнаємося ми в кінці книги, хто вона така чи ні, ви дізнаєтеся, коли додивитеся це відео. Тож ви зрозуміли, що дуже багато ліній в нас відсутні. І те, що вони є в серіалі, те, що їх додали, звісно, що взагалі не шкодить. Як на мене, навпаки, це збагатило цю історію. Але сама лінія Дафни і Саймона мені подобається більше у книзі. І зараз я порівняю ці лінії і поясню, чому так, чому мені подобаються більш книжкові персонажі. Тож у першій серії Дафну показують королеві, і королева обирає її діамантом чистої проби, і вона стає найбажанішою претенденткою на роль дружини. Всі на неї звертають увагу, всі кажуть, що в неї точно є гарне обличчя, і в неї високі шанси на те, щоб вийти заміж вже у першому своєму сезоні. Але Ентоні постійно всіх від неї відштовхує, вважає, що ніхто не гідний його сестри, окрім Найджела Бербрука. Взагалі, от Ентоні у серіалі мене дуже дратував саме цим, що, типу, Найджел Бербрук дуже підходить Дафні начебто. І мало того, Ентоні ще в серіалі домовляється, що Бербрук одружиться з Дафною, це взагалі якась діч. У книзі Дафна не була діамантом чистої проби, там води, чи як там її називали. Вона була звичайною дівчиною з дуже хорошим характером. Вона сама про себе каже, що вона не є якоюсь ексклюзивною красунею, і чоловіки не падають у її ніг. Чоловіки їй кажуть: «Дафна, та ти класна!» І вважають її своїм другом, бо у Дафни були брати, і вона може спілкуватися з чоловіками. І вона вже 2 роки виходить у світ. І не одружена. Вона 4 рази вже відмовляла чоловікам. І Найджелу Бербруку також. До речі, Ентоні сам у книзі відмовив цьому Бербруку. І Бербрук від Дафни потім ще не відчепився.
Але Ентоні настільки сильно усіх не відштовхував спеціально від неї. Це Дафна сама обирала. А усі, хто робив їй пропозиції, були якісь не такі, чи то старі, чи то Бербрук. Тобто, ви розумієте, вона чомусь не притягувала красенів багатих. От така історія там була. Потім знайомство Дафни і Саймона. У серіалі вони знайомляться на балу, вона йде, тікає від Бербрука, врізається в Саймона і робить вигляд, що вони знайомі, хоча Саймону не подобається ця дівка, яка причепилася до нього. У книзі ж трохи інша історія, адже Бербрук притягнув Дафну до себе у якомусь коридорі, вона йшла в туалет і робив їй пропозицію, хоча її брат вже відмовив йому. І Дафна дала йому ляпаса. Саймон це підслухав і вийшов, щоб допомогти їй. Але потреби вже не було. Потім вони розмовляли, і Саймон не знав, хто вона, він вже якось захотів з нею щось там мутити, і в них почалися класні дружні стосунки. Бербрук потім знову очуняв, і Саймон йому врізав ще раз, і вони залишили Бербрука в коридорі. Все. Бербрук вже не з'являвся в цій історії у книзі, бо в серіалі він там і мститься, і шантажує родину Бріджертонів, що типу, я скажу, що Дафна була один на один зі мною у саду, якщо вона за мене не вийде. І Вайолет Бріджертон мала через служниць діставати інформацію, що Бербрук має сина від служниці. Це потім розповсюдили через Віслдаун, і він втік з країни. Оцього всього не було, але прикольно на це дивитися в серіалі. І Саймон у книзі вже на першому заході, спільному з Дафною, запропонував їй оцю угоду, що вони будуть вдавати роман. Це вже було одразу, бо йому було вигідно, адже він мав відвідувати всі заходи. Чому? В нього були друзі, які поодружувалися, і їх жінки усі запрошували Саймона на всі заходи. А він не міг відмовитися, бо цим, він образив би їх. Тому цей варіант з Дафною був для нього типу класним. Плюс вона подобалася йому, і він хотів бути з нею поруч. Без перспективи шлюбу. І отак от вони починають цю всю мутку, вдають свій роман, і на Дафну дійсно звертають увагу чоловіки. У серіалі ніхто не довідався про їх план доти, доки Дафна сама мамі не сказала, що в них був такий план, і доки Саймон не сказав королеві, що в них був такий план, коли їм потрібно було одружитися. У книзі ніхто про це не знав, окрім Ентоні, бо вони йому сказали, адже цей Ентоні у книзі і його брати всі постійно хотіли побити Саймона, взагалі там побитися з кимось, з Саймоном цим. І він отак от прямо постійно викликав його там на двобої. <laughs> Тому вони мали йому розповісти, і Ентоні підтримав це, хоч і не дуже хотів. До речі, Колін відрізняється у книзі, адже у серіалі він такий добрий, малий, трошки пухкенький, чемний, благородний хлопчик. У книзі він вже подорожує, він вже там ловелас, і він постійно жартує, інколи не дуже благородно. Тож, реально, от у книзі він дуже схожий на того себе, якого нам показали вже у третьому сезоні, коли була конкретна історія Коліна. Далі у серіалі нас показують історію Саймона, як він зростав маленький, як його батько його не сприймав, і потім леді Денбері взялася за виховання хлопця, але батько все рівно його не сприймав. У книзі історія вона трохи більша і драматичніша, просто емоційно. Бо нам сильніше показали і зробили акцент на заїканні, що Саймон заїкався. Він почав говорити і почав заїкатися. І потім він з цим боровся все життя. Все життя в нього була ця проблема, він міг інколи почати заїкатися під час стресу, тому він говорив дуже прості речення. Нам показали, як він взагалі почав вчитися, до речі, в Ітоні, в Оксфорді, що він туди поїхав, не дивлячись на заборону батька, він там показав себе, знаєте, як справжній герцог, поводив себе як батько, всі його там прийняли, і герцог потім найняв детективів, щоб дізнатися про успіхи сина. Його це вдовольнило, і потім вони з батьком побачилися на заході. І тоді вже у Саймона була крута репутація, всі вважали, що він зверхній, бо він мало говорить, а він просто боявся заїкатися. І всі прям до нього стікалися, хотіли бути його друзями, батько ним пишався. Але тоді, коли Саймон з ним побачився на заході, він залишив країну і не повертався до смерті батька. У серіалі показали, що він прийшов до батька, коли той помирав, і сказав йому в очі, що в тебе не буде продовження нашої лінії, в мене не буде сина, наша лінія на мені закінчиться, титул ми втратимо. Оце він йому сказав, у книзі він такого перед смертю йому не казав, а просто в собі прийняв це рішення, що ніколи в нього не буде родини і дітей, особливо сина. І у книзі, до речі, леді Денбері не виховувала Саймона. Вона просто допомагала інколи, коли він приходив до неї на канікули. Ось і все. У книзі прямо дуже великий вклад у життя Саймона зробила його няня. Так от, далі в нас в серіалі йде лінія з принцом. Прибуває принц, і всі дивуються, особливо леді Денбері і Вайолет, чому Саймон не робить пропозицію Дафні, адже всі бачать, що в них класні стосунки. Тоді леді Денбері каже Саймону: відчепися від дівчини, бо це неправильно, або роби пропозицію, або відійди в сторону. Він це робить, кидає Дафну, розриває їх умову, і Дафна починає фліртувати з принцем.
У книзі не було взагалі цього принца Фрідріха, бо Дафна там ледь не стала принцесою вже. Прямо така неймовірна історія. В книзі трошки приземленіше, не було принца, Дафна просто ходила на бали, Саймон також з нею. Вона поступово розуміла, що закохується, і відшивала усіх хлопців, бо була просто закохана вже у Саймона. <laughs> От і все, що там було. І угоди своєї вони не розривали. Тепер поговоримо про компрометуючу подію у житті Дафни. У книзі це був останній бал, де був присутній Саймон, Дафна виходить на двір, принц вже хоче їй там освідчитися, вона сама не своя, за нею біжить Саймон, вони сваряться, вони там постійно сваряться, вона біжить у сад від нього роздратована, він за нею, вони цілуються. Їх застає Ентоні, викликає на двобій Саймона, адже той не хоче одружуватися на Дафні. У книзі ж історія інша. Саймон у книзі дратувався не через Дафну. Якщо у нього були перепади настрою, то через згадки про його батька. Тоді він починав дратуватися. І на тому заході до Дафни і Саймона підійшов старий чоловік, друг батька Саймона, і сказав, що він має листи від батька, які хоче передати його сину. Саймон роздратувався, казав спаліть їх і пішов геть. І тоді цей чоловік запропонував листи Дафні. Вона їх забрала. А потім пішла втішати Саймона, говорити з ним, вона часто відволікала його. А в них так промайнула романтика, вона вже знає, що вона закохана, і каже йому, а я йду у сад, йдемо зі мною. А він каже, нам не можна. Вона така, ну, я піду. І йде. Саймон розуміє, що так робити не можна, але йде за нею. І вони починають цілуватися, вони там далі зайшли. Не прямо далі-далі, але трохи далі. І Ентоні на цьому їх застукує. Він б'є Саймона, Дафна напівгола, відлітає в кущі троянд, звідки її Саймон дістає. І потім він каже, що не одружиться на Дафні. Але він говорить їй таку фразу, що якби я і одружився на комусь у своєму житті, то це була б ти, але я не можу цього зробити. Він більш чуйний у книзі, не такий льодяний, холодний, бо серіальний Саймон мені не подобається. От він мені ще з першого перегляду серіалу чимось не подобався. І Дафна засмучується, бо намічається дуель. І Дафна у серіалі біжить на цю дуель. Вона вискакує прямо під час дуелі. Ентоні переживає, що застрелив її, але ні. Вона говорить з Саймоном, каже, що Кресіда їх побачила, треба рятувати її репутацію, і Саймон каже, що не може бути з нею, бо він не може мати дітей. І Дафна каже, що ми одружимося. <laughs> У книзі вона прибігає, коли дуель ще не почалася, і врізає Саймону, для того, щоб він впав, щоб Ентоні в нього не поцілив. А Саймон не падає, бо удар жінки для нього це, не такий сильний удар, щоб він, як цей Бербрук, п'яний впав. Він стоїть, вони розмовляють, він пояснює їй, що не може мати дітей. Він думав правду сказати. Але чому він не сказав правду? Бо у Бріджертонів любляча родина, він думав, що вони просто не зрозуміють. Він сказав, що не може мати дітей, але Дафна погоджується без дітей вийти за нього, бо кохає його. І потім нам у серіалі показують прохолодні стосунки, вони якісь такі окремі, вони не спілкуються перед весіллям взагалі. До речі, у серіалі їм ще не дозволяють робити поспішне весілля. Вони йдуть до королеви, Саймон штовхає щиру промову, королева дозволяє, в них весілля. І відчувається напруження між Дафною і Саймоном, ніби вони якісь вороги. У книзі вони спілкуються і нормально, просто обидва трошки розгублені, бо Саймон переживає, що не може мати дітей, а вона з цим намагається примиритися, хоча і потайки сподівається, що, можливо, буде в них одна дитина, можливо. От. Але Саймон, він хоче проявляти почуття до неї, він купує їй обручку у книзі, приносить там такий зелений камінь, який уособлює зелений обідок її карих очей. Вона навіть сама не бачила, що в неї там є оця зелень в очах. Він дарує їй там квіти, вони намагаються повернути оці дружні стосунки, бо у книзі вони дійсно стали друзями. І Саймон навіть думав, якби вона була чоловіком, то стала б моїм найкращим другом. Вони дійсно класні друзі. У серіалі також це намагаються нам показати, але вони більш твердолобі, б'ються постійно своїми характерами один в одного. У серіалі Дафна засмучується, що вони зупиняються в готелі і в окремих кімнатах, каже, все, не буде шлюбної ночі. Саймон її заспокоює, і в них відбувається шлюбна ніч. У книзі ж там просто Саймон хотів, щоб шлюбна ніч відбулася у Клайвдоні, у маєтку. А Дафна сказала, що ми ж не будемо всю ніч там їхати у дорозі. І він каже, так, зупинимося в готелі. І через це він хотів окремі кімнати, бо не вважав, що готель – це класне місце для першої шлюбної ночі. Ось і все. Але там була одна кімната, і вони зняли одну кімнату. І потім починається розмова, Дафна переживає, плаче, що щось не так, що мати їй нічого не пояснила. І <laughs> вона переживає, каже, ну, ти ж не можеш мати дітей, можливо, ти і це не можеш. І Саймон питає, ти що думаєш, що я імпотент? Вони потім на цю тему розмовляють, він каже, що я не імпотент, Зі мною все добре, вони там сміються, і ось так відбувається їх перша шлюбна ніч. Трошки інший настрій, ну погодьтеся. І вони далі вже їдуть у цей маєток. У серіалі існує ще лінія Дафни і селян, якісь там свині, які мають битися один з одним, і переможець буде надсилати свинину у маєток. Дафна з цим усім розбирається. У книзі цього всього додаткового не було. Тож у серіалі Дафна говорить з економкою, дізнається про минуле Саймона, що батько його не приймав, але не робиться акценту на заїканні. Просто батько його не приймав, економка каже, що не можна завагітніти без сімені, ось такі якісь слова там лунають, Дафна щось вже підозрює, розмовляє зі служницею і викриває брехню Саймона, що він може мати дітей, просто не хоче. Вона розуміє, що він переривав їх статевий акт. Вона так розуміє, вона знає, що вона нічого не знала, мати їй не розповіла. І у серіалі вона одразу йде до Саймона, щоб з ним переспати без переривання акту. Вона спеціально, типу, йде на це, хоча він цього не хоче, і навіть я читала, що була критика, ніби вона його зґвалтувала, що він цього не хотів остаточно, так? Але вона не дозволила переривати цей акт, і це як домашнє насильство вважається. От критикували прямо цей момент з приводу, ну, чоловіка, прав чоловіків, <laughs> коротше. От. У книзі в нас трохи інша історія взагалі тут. Бо Дафна розмовляє з економкою, дізнається про заїкання Саймона, що його не приймали і не вважали ідеальним. І потім вона дізнається, що Саймон може мати дітей, просто не хоче. Вона з ним говорить. По-перше, вона з ним говорить про це, просто говорить. Ображається на нього, йде геть і селиться в окремій кімнаті. Саймон також переживає, напивається, приходить п'яний. Вони розмовляють, Дафна дозволяє просто йому переночувати в її ліжку, бо він п'яний. Потім вони прокидаються на ранок і в них виникає пристрасть. Тобто це не був план Дафни спокусити його, щоб отримати дитину. У книзі це просто так сталося. І вона, по-перше, поговорила з ним. Вона залишила його в окремій кімнаті, бо вважала його рішення неправильним. Вона образилася на нього. І вже потім так сталося. І коли це сталося, Саймон подумав, що вона це зробила спеціально. І до нього повернулося заїкання. У книзі це дуже сильний момент, бо Саймон починає заїкатися, в нього зникає взагалі мовлення, ніби щось тримає його горло. Він розуміє, що він ніби той маленький хлопчик, йому соромно, він не може повірити в те, що сталося, і він тікає.
Він тікає і їде з маєтку. І тоді Дафна повертається сама у Лондон, бо в серіалі вони повертаються разом, бо Коліну потрібна допомога через скандали з міс Мариною Томпсон. І там вони селяться разом, і Саймон каже, якщо буде дитина, будемо виховувати, ні, то будемо у номінальному шлюбі. Ось такі у них стосунки там. Тут все по-іншому, Саймон взагалі в іншому маєтку, Дафна сама в тому маєтку. Брати, коли дізналися про це, там Ентоні хотів вбити цього Саймона, але Дафна їм не дозволяла. Дафна чекала, чи прийдуть критичні дні, чи ні, і в неї вони не почалися. Вона написала листа Саймону, що вона вагітна. І Ентоні цього листа йому приніс. Саймон, який вже скучив за Дафною, але не знав, що йому робити, як повернути все, він прочитав листа і поїхав до Лондона. І там вже у них була фінальна розмова. У серіалі оця фінальна розмова на їх балу стається, де Дафна говорить з мамою, що все, вони з Саймоном роз'їжджаються, а мати каже, що вони з батьком також проходили не завжди класні всі позитивні ситуації, але постійно обирали любити один одного і вкладатися в їх стосунки. І Дафна обирає ще раз поговорити. Вона говорить в серіалі «Йде дощ», вона говорить, що давай оберемо любов, ти обереш не ненависть батька, не будеш на батька орієнтуватися, а підеш далі, будеш жити своє життя. Саймон потім це обмірковує, заходить, каже «давай», і вони одразу сплять, і одразу таке враження, що він хоче одразу дітей. В книзі це глибший момент, бо коли Саймон повертається, то застає порожній будинок, бо вона поїхала кататися на коні. Він у шоці, вона ж вагітна, куди вона поїхала, він їде за нею. Дафна ж катається, чує за собою шум, думає, хтось її переслідує. Вона починає тікати, врізається в гілку і падає з коня. Саймон підбігає і виявляється, що вона не вагітна була. Але вона не збрехала Саймону, просто вона дізналася про це буквально там день-два тому. Вона б не встигла повідомити його листом. Тобто вона просто відтягнула ніби ці критичні дні своїм бажанням отримати дитину. Вони спілкуються, Саймон каже, що він скучив за нею. І Дафна питає, ти на мене образився через те, що ніби я це спеціально зробила, да? Не перервала акт? Чи через заїкання, через те, що ти почав заїкатися? Він каже, через заїкання я відчув, що я той малий хлопчик, я ненавиджу своє заїкання. Вона йому каже, що вона його приймає, а той каже, що ні, батько його ненавидив. Дафна йому каже, обери любов, а не ненависть. А Саймон відповідає, що ненависть – це все, що в нього є, бо завдяки ненависті він усього досяг. Він був впертим, він зробив сам себе ненавистю.
А Дафна каже: ні, ти це зробив, бо ти це ти. Просто якщо була б любов, ти б це зробив швидше. І що він не має керуватися бажаннями його вмерлого батька, він має обрати своє життя і жити, як він хоче. І сам зрозуміти, чи хоче він дітей, чи не хоче, а не задля батька. Бо Саймон вважав, що якщо буде дитина, то він програв. А Дафна каже: ні, ти не програв, ти обрав себе і своє життя, ти виграв. І Саймон шепоче, що хоче бути щасливим, там сльози йдуть, вони йдуть до маєтку, там він нарешті зізнається, що кохає її, бо весь цей час він цього не казав їй. І вона чекала, бо розуміла, що вона мала люблячу родину, і їй було достатньо любові. Вона відчуває себе цілісною, а він ні. І вона це розуміла і приймала його, не намагалася змінити в цьому плані. Він сам пішов на це і сам їй це сказав, і вже потім через день він говорить про дітей і каже, що боїться просто, що в них народиться дитина з заїканням. Дафна питає: ну що ти будеш з нею робити, ти відмовишся від неї? Саймон каже: та ні за що. І тоді Дафна каже, що тоді все буде добре, будемо любити дитину. І все, тим паче, що ти вже знаєш, що робити з заїканням. І тоді вони вирішують таки спробувати мати дітей. Там у серіалі в них одразу хлопчик народжується. У книзі в них було три дівчинки. Три дівчинки до того, як ще й хлопчик народився. І тепер ще про міс Віслдаун. У нас у серіалі, чи вона місіс Віслдаун, до речі, цікаво. У серіалі показали, хто це. Що це Пенелопа Фезерінгтон. Нас це шокує, Пенелопа. У книзі нам не показали, хто це. Просто в кінці було написано, що от молода рука, якась молода панянка сидить, типу, і пише «Любий читачу», виводить ці літери. І ми не знаємо, хто це. До речі, я не знаю, в якій книзі конкретно нам би відкрили це. Я буду читати далі і вам про це розкажу. Тож, що вам подобається більше? Яка історія? Те, що показали в серіалі, чи те, що зображено у книзі? Чекаю вас у коментарях. Мені подобається те, що додали в серіал додаткові лінії. Це урізноманітнює сюжет. Але лінія Саймона і Дафни мені подобається більше у книзі. Адже вони тепліші один до одного і дійсно ми бачимо, з чого народжується їх кохання. Тож на цьому це все. Не забувайте, в мене ще інстаграм, чекаю вас там. Цікаві факти, сторіс, мої думки в сторіс можете побачити. І чекаю вас у коментарях, чи цікавий вам цей всесвіт Бріджертонів, чи робити відео далі, робити перекази, порівняння на наступні книжки. І маленький анонс. У цих книжках є ще історія стосунків кожної пари потім, через 20 років. Я зроблю відео і розкажу вам, що ж було далі у стосунках Дафни і Саймона вже після багатьох років. Чекайте, на каналі буде. Тож на цьому це все. Побачимося вже дуже скоро у наступному відео.